Коли орендуєте нерухомість, то зверніть увагу, що помимо акту приймання передачі нерухомості, квартири, гаража, нема різниці чого, необхідно вказати додатково і те таке от факультативне майно, яке передається. Кавомашина, пралка, люстра, якісь лампочки, якісь недоліки, можливо, існують, до прикладу, двері не відкриваються, чи навпаки, щось там з ними інша якась оказія. Навіщо це? Та тому що через рік-два, коли доведеться повертати майно або отримувати його, хтось може забути і сказати, що було дві кавомашини, два якихось там патефони, чотири кондиціонери і так далі. І виникне такий от не дуже гарний нюанс у зв'язку з цим. А тому краще максимально точно зафіксуйте. І більше того, зафіксуйте, в якому ж стані це майно. Там якісь дірки, потертості, ну і так далі. А якщо ще хочете більш ретельніше, то навіть і фотографії зробіть, роздрукуйте їх і прикладіть на папері як додаток до акту приймання передачі. Хай буде з вами сила закону.